У Болгарії українка зарізала двох своїх малолітніх дітей. Таку моторошну новину днями поширили місцеві ЗМІ. Тіла двох дітей знайшов їхній батько. У дівчинки та хлопчика були численні ножові поранення. Але на цьому все не закінчилося. За справу взялася прокуратура. І те, що їм вдалося з'ясувати, просто не вкладається в голові. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Жахлива новина з Болгарії. Жінка українського походження Ксенія Плечкова стала підозрюваною у скоєнні моторошного злочину. Йдеться про вбивство двох її дітей – хлопчика та дівчинки. Трагедія трапилася минулої п'ятниці вранці в селі Вакарел. За попередніми відомостями, діти віком 5 і 11 років були знайдені мертвими в орендованому родиною будинку. Батько виявив тіла на горищі житла. Про це пише болгарське видання «Бліц». У дівчинки та хлопчика були численні ножові поранення в області шиї. Правоохоронці швидко затримали підозрювану. З'ясувалося, що після вбивства жінка намагалася покінчити життя самогубством. Водночас близькі знайомі розповідають про сім'ю як про зразкову.
Вони були прикладом для оточення. Діти займалися спортом, зокрема карате та балетом. Батьки багато працювали.
Відомо, що родина переїхала у село Вакарел з міста Ахелоя нещодавно. Батько працював на будівництві та в ресторанах, а мати на кухні туристичного комплексу. Чоловік часто проводив час з дітьми. Вони ніколи не скаржилися на фінанси. Багато хто вважав, що вони біженці з України. Наразі розслідування веде прокуратура Софійського району. До справи залучили кримінального психолога. Ймовірно, жінка страждала від психічних порушень та казала про свій стан. З нею працюють психологи, щоб встановити, у якому стані українка вчинила злочин. Як пишуть журналісти, слідство має беззаперечні докази причетності матері до злочину. За попередньою інформацією, найближчим часом Ксенії Плачковій офіційно висунуть обвинувачення. Прокуратура клопотатиме про максимально суворий запобіжний захід – тримання під вартою. На момент підготовки цього випуску ні посольство України в Болгарії, ні МЗС не надавало жодної інформації про цю трагедію. Інформація базується виключно на даних місцевих болгарських ЗМІ. На жаль, це не перший трагічний випадок, який трапився з українцями за кордоном. Нещодавно стали відомі нові подробиці жахливого вбивства маленької українки у Німеччині. Суд призначив довічне ув'язнення 37-річному чоловіку, якого визнали винним у вбивстві 9-річної української біженки Валерії. Про це пишуть європейські ЗМІ. Прокурор Карстен Шенфельд заявив, що про причетність підсудного громадянина свідчать аналізи даних мобільних телефонів, записів камер, а також слідів шин і ДНК на місці злочину. Судмедекспертиза виявила бруд у дихальних шляхах дівчинки, зокрема в трахеї та бронхах. Вона померла, задихнувшись. На момент знайдення її тіла вона була мертвою вже кілька днів. Ба більше, вбивцею дівчинки виявився колишній її матері. Нагадаю, що 9-річна Валерія приїхала до Німеччини разом з мамою після початку російського вторгнення. А у червні минулого року підсудний вистежив дівчинку дорогою до школи та задушив.
Потім втік до Праги. Через 11 днів його знайшли і екстрадували назад до Німеччини. Чоловік раніше був у стосунках із матір'ю Валерії, але за кілька днів до вбивства жінка його покинула. Тож, за версією слідства, злочин міг бути помстою. Батько Валерії, який є військовим, заявив, що його доньку по-звірячому вбили. Він розповів, що приїхав на суд, подолавши близько 2000 кілометрів, і вимагав максимально можливе покарання для підсудного. Також чоловік докоряв собі, що не зміг краще захистити свою дитину. Адвокат засудженого визнав, що немає доказів, що за смерть дитини відповідальний хтось інший, а не його клієнт. Водночас він вважав, що вбивство вчинили без злого умислу, а тому просив призначити йому покарання за ненавмисне вбивство. Нагадаю, що про зникнення 9-річної українки у Німеччині стало відомо 3 червня 2024 року. Мати забила на сполох після того, як Валерія не повернулася додому у звичний час. Дівчинка мала сісти на звичайний міський автобус, яким щодня їздила на навчання. Утім, до школи того дня вона так і не прийшла. Востаннє Валерію бачили близько 6:53 червня. Поліція оприлюднила фотографію та прикмети дитини, дані про її зріст та одяг у день зникнення. У повідомленні зазначалося, що дівчинка говорила ламаною німецькою. Пошукову операцію проводили як у Дебельні, так і в інших містах федеральної землі Саксонії, а також за межами Німеччини, у Польщі та Чехії. Та вже за кілька днів пошуків у лісосмузі неподалік від дому, де жила маленька українка, знайшли тіло дитини. Після розтину німецька поліція заявила, це таки 9-річна Валерія.
Тіло дівчинки обстежили ще сьогодні вночі в Лейпцигу.
Zum Opfer gefallen ist. Der Todeszeitpunkt kann bislang noch nicht eindeutig festgestellt werden, aber wir haben im Moment aufgrund der Auffindesituation und aufgrund des vorläufigen Ergebnisses der Obduktion keine Hinweise, dass das Mädchen ein sexuell
Розтин тіла виявив, що вона стала жертвою злочину. І ми можемо підтвердити, що це була насильницька смерть. Час смерті наразі не може бути установлений точно, однак ми не виявили свідчень, які могли б говорити про сексуальний злочин.
У поліції також розповіли деталі, що вбиту дитину виявили далеко від стежок у важкодоступній зоні з низькорослою рослинністю, усього за 4 кілометри від дому, де жила родина. Згодом знайшлися і свідки, які чули, що з лісосмуги хтось благав про допомогу. За перші дні пошуків німецькі правоохоронці опитали понад 400 громадян та перевірили місце перебування осіб, які раніше сиділи за ґратами за вчинення сексуальних злочинів. Крім цього, правоохоронці почали розслідування і проти школи, яка із запізненням повідомила про відсутність дівчинки на уроках і що дитина таки не з'явилася у школі. Про це там не сказали одразу навіть матері. Команда TSN.ua висловлює щирі співчуття родинам загиблих українців. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.